Как вы считаете, как новые санкции США против Роснефти и Лукойла могут повлиять на экономику России и ее способность финансировать войну в Украине, и станут ли эти санкции реальным ударом по российскому энергетическому сектору, или Кремль снова найдет способ обойти эти ограничения? Как вы считаете?
Ну, я думаю, очевидно, это удар, потому что это примерно половина российской торговли нефтью, то есть это эти две компании, «Лукойл» и «Роснефть», это половина российской продажи нефти. То есть, конечно, это удар очень сильный. Другое дело, конечно, там какие-то возможности обойти будут находиться. Но, во-первых, это не сразу. Во-вторых, в любом случае, все эти обходы, все эти уловки, они все равно снижают, то есть они все равно это возрастают издержки. Там <clears throat> в любом случае любые санкции можно обойти, но это будет, конечно, очень дорого стоить России. То есть в любом случае денег на войну будет намного меньше. Поэтому это, конечно, довольно сильный, ощутимый удар по России, по ее возможности воевать. То есть, конечно, конечно, это удар, и удар очень серьезный.
Екс-головком озвучив висновки з війни в Україні, які потрібно, як він вважає, все ж таки взяти до уваги європейцям. По-перше, наголосив Залужний, війна може бути довгою, а отже, це абсолютно змінює підхід до самої організації збройних сил. По-друге, на поле бою прийшли нові технології, опанування яких потребує не лише заміни озброєння, а й кардинальної заміни стратегії, доктрини і підготовки. Ну і по-третє, зазначається, що війна стала гібридною, адже ведення як на лінії бойових дій, так і всередині країни, використовуючи всі, зокрема і інформаційні можливості самої держави. Дипломат припустив, що для створення нової архітектури європейського континенту потрібно не менше як 5 років, які будуть супроводжуватися знову ж таки сподіванням на збереження прийнятного способу існування, так і подоланням бар'єрів у демократичному суспільстві. Ну і далі буду ще цитувати, що говорить Залужний. Хочу також додати, що за майже 4 роки війни в Україні Росія системно навчається воювати краще. Вона вже побудувала нову армію, яка збирає, аналізує, одразу впроваджує бойовий досвід. Усе це фіналізується в розробці нових доктрин і програм підготовки, попередив він. Ну і крім того, Залужний звернув увагу на національний склад полонених, що потрапляє до Збройних сил України, і на його думку, він може свідчити, що Ерефія передасть свій унікальний досвід у такі країни, як Китай, Іран і Північну Корею. А отже, пише Залужний, це свідчить про неминучу масштабну реформу Збройних сил Російської Федерації як під час війни, так, можливо, і у повоєнний період. З урахуванням тенденцій розвитку науково-технічного прогресу в умовах сучасних бойових дій і завершення формування принципово нової доктрини ведення війни, така реформа, очевидно, завершиться не пізніше 2030 року та вже діючими доктринами.
Знову ж таки, він зазначив щодо ймовірної війни в Європі. Попередження були і від західних медіа. Як повідомляло раніше, Європа хвилюється, що вона вже в стані війни. І на думку колишнього генсека НАТО, вона не готова до таких випробувань. Далі буду цитувати. Нам потрібно турбуватися про напади в сірій зоні. Якщо світло згасне, буде надто пізно, сказав він. Ну і при цьому під сірою зоною експерти розуміють стан між миром і війною, коли агресор діє приховано, без офіційного оголошення конфлікту, але послідовно підриває стабільність. Ну і під сірою зоною, знову ж таки, бачимо, це дії приховані агресора без офіційного оголошення конфлікту. Про це також пишуть певні військові експерти. Ну але якщо говорити, повертатися до того, що відбувається на фронті, і ті заяви, які нині лунають і від лідера нашої країни, то варто зазначити, що президент України Володимир Зеленський говорить, якщо Путіна не зупинити, він спробує відкрити новий фронт. Російський диктатор Володимир Путін може спробувати відкрити новий фронт, і під загрозою перебувають маленькі країни. Як передають наші колеги, про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами в Швеції. Далі буду його цитувати. Якщо ми не зупинимо Путіна, якщо не буде плану, як прийти до миру, якщо у нас не буде припинення вогню з розумінням того, що ж робити далі, Путін спробує відкрити новий фронт у якомусь іншому місці. Тому що Україна для нього це дуже складно, зазначив Зеленський. На його думку, інші країни не готові до війни з Росією. Повністю підготуватись до війни, на жаль, неможливо. Він може думати про інші країни, про ту чи іншу, але не дуже велику, тому що це не просто окупувати. Важливо утримувати територію, тому перш за все ризики для невеликих країн. Путіну дійсно байдуже, в НАТО вони чи в ЄС, вважає президент. А ми ж нагадаємо, що раніше Інститут вивчення війни писав, що Росія може підготуватися до нападу на країни НАТО ще раніше, ніж прогнозують розвідки країн Альянсу. Йдеться про те, що Росія може становити реальну загрозу для НАТО до 2036 року. І аналітики звертають увагу, що російське далекобійне озброєння і виробництво безпілотників становлять безпосередню загрозу для країн НАТО. Росія активно формує нові військові підрозділи і створює стратегічний резерв особового складу, який може застосовуватись як в Україні, так і в разі конфлікту із Альянсом. На це вказує також здатність РФ поповнювати свої людські ресурси, не зважаючи на ті шалені втрати, які вони несуть на полі бою. Ну і не забуваємо про ту підтримку, яку Російська Федерація має від різних країн. Це і Північна Корея, це і Іран, і це і Китай також. Так от, якщо згадувати КНДР, також поговоримо. Є інформація, що нині КНДР будує меморіал солдатам, ліквідованим у війні проти України.
Ну і її називають ще святиною патріотів. Про що ж йдеться? Північна Корея оголосила про початок будівництва меморіалу на честь своїх військових, які загинули в війні Росії проти України. В церемонії закладання фундаменту у Пхеньяні взяли участь і лідери країни Кім Чен Ын та посол Росії. Про це пише The Guardian. За словами Кіма, новий меморіальний музей бойових подвигів стане священним місцем, присвяченим безсмертним справжнім патріотам. Він підкреслив, що війська КНДР, які перебувають у російській Курській області вже рік, допомогли Москві досягти вирішальної перемоги у боротьбі з так званими диявольськими загарбниками. Північна Корея – одна із найізольованіших держав світу. Нагадаємо, за останні 2 роки стала важливим союзником Кремля. І за оцінками Сеула, щонайменше 600 північнокорейських військових загинули, а ще тисячі зазнали поранень. Меморіал у Пхеньяні включатиме скульптури, присвячені загиблим солдатам, а також фотографії, художні роботи, що зображують їхню участь у боях. На церемонії також були присутні і представники північнокорейського уряду, військові та родини полеглих. Ну і минулого року, нагадаємо, Москва та Пхеньян підписали угоду про стратегічне партнерство, яка передбачає взаємну військову допомогу у випадку нападу. На цьому ж тлі в російській столиці нещодавно відкрилася виставка, присвячена братерству між двома країнами, де північнокорейських солдатів зображено пліч-опліч із російськими у боротьбі проти Заходу. А от за словами начальника Генштабу Збройних сил України генерал-майора Андрія Гнатова, певний контингент із КНДР утримується в Курській області. Солдатами з Північної Кореї проводяться заходи підготовки. Ну і при цьому солдати з КНДР позиціонуються як нібито інженерні підрозділи, які зайшли для проведення заходів із розмінування території.